В принципі, весь світ готовий до перемоги України, і навіть ті, хто ще не були вчора готові до поразки Росії серед нас, але все рівно вони вже теж готові і до поразки Росії. Хоча я чую останнім часом заяви Міністерства оборони Італії, що танків вони не дадуть, бо Італія не воює, і що треба зберегти там якісь переговорні позиції з Росією. Ну, звичайно, я ж там не звертаю увагу на Орбана з його заявами. Тут взагалі, я думаю, що це питання зовсім іншого гатунку, не нашої, скажімо так, сьогоднішньої передачі. Але зброю, я думаю, будуть давати. Питання в тому, чим швидше дадуть зброю, тим швидше ми поженемо тих обіз'ян з нашої землі. Розумієте? Хоча обіз'яна – це хороша тварина. Ладно, свинособак назвемо так. Отже, нам це потрібно, нам зброя потрібна. Якщо, знаєте, трампісти взагалі хотіли, давайте призупинимо видавати зброю, поки не зробимо аудиту. Оце було дуже ризиковано. Тому що аудит ішов би півроку, а ми півроку що, бігали би з лопатами там. Тому в цій